У зв'язку із ростом аварійності з вини пішоходів, відділенням ДАІ з обслуговування міста Дрогобич Дрогобицького району спільно з Міжнародною асоціацією автомобілістів Прикарпаття вирішили провести таку профілактичну роботу з метою недопущення загибелі, травмування пішоходів. Нами було розроблено спеціальні пам'ятки, які ми вручали пішоходам під час переходу проїзної частини дороги з порушенням правил дорожнього руху. Вручалися пам'ятки і попереджали пішоходів, що в разі повторного порушення правил дорожнього руху їх також чекає адміністративна відповідальність і накладення штрафу у розмірі від 51 до 85 гривень.
Скажіть, будь ласка, скільки буде часу проводитися навчання до того часу, поки дійсно не будуть накладатися штраф? От який період от тих навчань буде?
Ну, я думаю, що ми десь через тиждень, через два знову зустрінемося і вже будемо тоді спільно з Міжнародною асоціацією автомобілістів Прикарпаття проводити знову таку роботу і будемо вже притягувати пішоходів до адміністративної відповідальності.
Ще назвіться, ну, посада і прізвище ж.
Ага. Начальник відділення Державної автомобільної інспекції з обслуговування міста Дрогобич і Дрогобицького району, капітан міліції Лаврик Василь Ілліч.
Добре.